Добрий день. Знімаю квартиру, якби стелі пофарбовані, але один раз. Тому там є ще трошки такі місця, де його не закатало. Вон як, як, як оце. Це все зафарбується, не переживайте. Так, тут ця стеля у нас зафарбована. Вже готова. Стіни, стіни готові під обої. Ну, туалет це нормально, ванна там тишина. Тут я не знаю, що вам ще показати. Це лампочки, ребята, просто затирають під них стіни. Кухня. Заходимо в кухню. Кухня, стелі готові, пошпакльовані, пофарбовані. Ця стіна, оця прямо е, підготовлена під нанесення мозаїки, так як ви типу хотіли. О. Ну, це там теж така ніша, то воно так може збоку кажеться. Ну, откосики теж готові, все це, всі ці речі готові. В квартирі більш-менш прибрано, ну так сім вісім. Це е, балкон. Це вже у нас він перекрашений. Один балкон перекрашений. Бляха-муха. Піду ще вам другий покажу. Ну, в спальню не, в- да, в спальню не заходжу, тут все, все як було, по великому рахунку, все так і залишилося. Щас стану, може, з другої сторони. Тут у ребят столовка. Ну, вот так. Вот так, вот так, вот так, вот так. Ну, інструменти, шменти, остатки. Ще зайду на балкон. Сміття все повиносили, там ще просто матеріали. Другий балкон, он, банда стоїть, курить. Ну, другий балкон теж зафарбований. Как бы, как бы якось отак. Дай ну, друже. Це падає тінь, того там якісь полоси кажуться. На телефоні. Все, Михаил, зарабатывайте.